Готуємо стабільний йогуртовий крем із двох інгредієнтів.
Для приготування йогуртового крему я беру ось такий йогурт. Беру цей, тому що тут п'ять відсотків жиру. Нам потрібен йогурт густий і жирний. Переливаю йогурт у чашу міксера. Йогурту тут має бути п'ятсот грамів.
В окрему мисочку насипаємо тридцять п'ять грамів желатину. Із цих п'ятсот грамів йогурту беремо десять ложок.
І додаємо до желатину. Перемішуємо. Залишаємо набухати, тобто постояти п'ятнадцять хвилин.
Пройшло п'ятнадцять хвилинок, желатин набух, і тепер потрібно імпульсами його розтопити у мікрохвильовій печі. Імпульсами по десять секунд. Кожен раз перемішуємо. Желатин має бути теплий, але не гарячий. Він має повністю розійтися у йогурті. Перемішуємо доти, поки температура желатину буде кімнатною. І за цей час залишки желатину повністю розчиняться у йогурті. Розтоплений желатин тонким струмінем вливаємо у йогурт.
Збитий йогурт із желатином відправляємо у холодильну камеру на п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилинок.
Охолоджену масу збиваємо і наливаємо сюди ще п'ятсот грамів охолодженого йогурту. Добре збиваємо. Отримуємо в результаті смачний, ніжний, корисний йогуртовий крем.
Якщо ви бачите, що йогуртовий крем загусає, то можна його розтоплювати на паровій бані.
Використала крем для даного тортика.